Всім привіт! Мене звуть Сергій Мікулов, я автор блогу «Балада економного лицаря». І сьогодні я хочу вам показати новий дизайн калькулятора курсових різниць, про який я розповідав минулого року. Мені допомог його зробити учасник спільноти iPlan Talks Олександр Марченко, за що велике тобі дякую, Олександре. Давайте подивимось, як він працює з таким новим дизайном. Там буде два калькулятора, який перший називається розрахунок граничних цін та курсу інвестицій з урахуванням податку на курсові різниці. Він потрібен для того, щоб ви розрахували по конкретній транзакції, як впливають курсові різниці. Другий – це модель впливу податку на інвестиційний прибуток та результат інвестицій при змінних темпах девальвації та проценту прибутковості. Це такий прогноз на майбутнє, яким буде податок на прибутку, якщо певним чином буде змінюватись доходність ваших інвестицій та очікуваний темп девальвації. Давайте почнемо з першого. Як порахувати, які податки та скільки там курсових різниць по певній транзакції. Переходимо на цей калькулятор, посилання на нього буде в запису до цього відео, і вводимо дату вашої транзакції, наприклад, 20 березня 2020 року ви купили акції компанії Apple у кількості 10 штук. Натискаєте «Порахувати», вона автоматично вам порахує показники відповідно до курсів НБУ, до цін, які були ринкові на той момент та на сьогодні, вона рахує по стану на сьогодні. І ми бачимо, що фінансовий результат, він рахується, ну, всі показники, які рахуються, вони будуть рахуватися як в валюті, так і в гривні. Ми бачимо, що ми на ці інвестиції зробили аж 1315 доларів 40 центів, по гривні еквівалент 55 тисяч. І для додаткової, <laughs> не знаю, складності або просто для додаткового розуміння ми порахували також, як той чи інший показник виглядає у відсотках річних, тобто темп його зростання. І ми бачимо, що є курсові різниці. В гривні це 5628 гривень 36 копійок, в валюті 149 доларів. Ну, курсова різниця в валюті рахувати – це такий умовний показник, щоб ви розуміли, скільки в вашій доходності буде оподатковуватись не лише прибуток, от є прибуток 1315, а й додатково буде оподатковуватись певна різниця, яка штучно виникає за рахунок того, що гривня з початку вашої інвестиції девальвувала і штучно буде збільшуватись ваше оподаткування на таку певну суму.
І ми дивимося, що податки будуть 285 доларів в перерахунку на долар, а в гривні 10 748. Нагадаю, що податки – це 18% податок на доходи фізичних осіб та 1,5% військовий збір. Тобто можемо порахувати, що з 55 тисяч майже 19,5% це буде тут така сума. У тому числі і буде враховано <clears throat> податок на курсові різниці. Ну, дивимось, да, що саме з курсових різниць у вас з тих 10 тисячах вже тисяча цього податку. І фінансовий результат нетто у валюті це 1000 доларів, у гривні 44 тисячі гривень. Навіщо нам такий розрахунок потрібен? Для того, щоб ви розуміли, що ваше оподаткування залежить не лише від тих інвестиційних здобутків, які ви отримуєте за рахунок своєї якості інвестування, а й певний вплив мають зміна курсів гривні або іншої валюти, наприклад, якщо ви в іншій країні перебуваєте, де сходні правила оподаткування. І особливо це важливо враховувати для тих, хто намагається спекулювати, наприклад, на короткострокових інвестиціях. От ми можемо подивитись, наприклад, а як би це було, якщо б ви інвестували в грудні 2023 року. Ми бачимо, що якщо б це було в грудні 2023 року, так, Apple зростав, і ви отримали певну, порахувати потрібно натиснути. Ми натиснули порахувати, ми бачимо, що фінансовий показник негативний, тобто не було зростання цін і нема оподаткування. Але давайте подумаємо, наприклад, якщо б це було в 9 місяці. Так, порахуємо. І от ми бачимо, що, наприклад, якщо б ми інвестували 1 вересня 2023 року в компанію Apple, то ми б на сьогодні отримали мінус 6 доларів, 6 доларів збитків. Але за рахунок того, що у нас відбулися курсові різниці, тобто курс гривні збільшився, у нас виникла штучна так звана курсова різниця, штучний прибуток аж 344 гривні, аж на 2000 гривень, з яких ми маємо сплатити 344 гривні податку, що по-справжньому для нас буде збитком. Ми бачимо, що у нас фактично в валюті ми отримуємо 15 доларів збитку. Хоча у гривні ми отримуємо прибуток. Ну, ми розуміємо, що в гривні можна рахувати, але це ми та інвестуємо в доларах, тому якщо у нас закордонні інвестиції, ми маємо розуміти, що у нас зараз збиток, і закривати цю позицію, це означає, що так, ми сплатимо податки, і у нас буде збиток. Тому, будь ласка, використовуйте цей калькулятор для того, щоб приймати рішення, чи закривати вам свої спекулятивні позиції, чи ні. Далі є дуже детальний опис, як воно все рахується по елементам, можете перевірити. І якщо у вас будуть якісь заперечення, будь ласка, в коментарях до цього відео напишіть. А наступний калькулятор, який я хотів вам показати, це модель впливу податку. Ось як виглядає. Ви можете вказати, наприклад, початковий курс валюти, і тут ви можете вказувати не лише курс гривні до долара, ви можете і курс злотого. Я знаю, що в Польщі також є вплив податку на курсові різниці, тому будь-яка валюта, будь-яка ставка прибутку можете вказувати податку на прибуток. Далі ви вказуєте прогнозовану дохідність і вказуєте очікувані темпи девальвації. Навіщо вам це потрібно? Для того, щоб розуміти, який буде орієнтовно відсоток вашого прибутку ви будете витрачати на податки. І якщо ви будете займатися інвестуванням на певному горизонті, чи варто вам обирати стратегію інвестування в іноземне, ну, в доларові інвестиції, чи, можливо, зробити наголос на інвестування в іншу валюту, або щоб ви розуміли, які у вас є альтернативи. Наприклад, ви кажете, я зараз курс 37,62, ставка податку 19,5. Ринок фондовий, наприклад, буде приносити, на мою думку, там 7% на рік. І я буду інвестувати на 5 років. Темпи девальвації там не декілька, да, там 12 – це історичний темп девальвації, 10, наприклад, більш оптимістичний, 7 ще оптимістичніше, 5 ще оптимістичніше. Якщо я проінвестую на 5 років, то з урахуванням темпу девальвації курс гривні буде від 48 до 66. А який буде податок? Податок буде від 30 до 40%. Ви маєте розуміти, якщо це буде 30%, то від 7 залишиться Десь 5, да, 4,9. А ви кажете, а у мене є, наприклад, інвестування в ОВДП в доларові на такий же самий термін. Ну, ми розуміємо, що поки що п'ятирічних ОВДП нема, але, наприклад, у вас є альтернативний спосіб інвестування, який буде вам приносити більше, ніж 5%, і ви можете сказати, ага, тоді тут у мене буде з таким темпом девальвації щонайменше на 5% у мене буде залишатися, а там, наприклад, у мене 7% чи 12% в доларах. Можливо, я буду інвестувати в інший інструмент. Але ви маєте розуміти, що інвестування в фондовий ринок, воно більш безпечне з точки зору того, що там більше ліквідності, так, є волатильність в різні інструменти, але якщо ви на короткому проміжку часу інвестуєте, наприклад, в облігації, особливо там казначейські облігації, звісно, там не буде 7%, там, не знаю, відсотка 4. Ось, тоді ви можете отримати менше дохідності, але ви отримуєте більше ліквідності. Бо якщо це український інструмент, тут більше ризику, відповідно, і більше дохідності, але менше ліквідності. Цей калькулятор не допоможе вам порівняти ліквідність, ви маєте зрозуміти це самі, але він допоможе вам порахувати відносно дохідність з урахуванням впливу курсових різниць на ту чи іншу іноземну валюту. Ви можете скоротити на таблицю, тобто вона буде показувати кожні 5 років, а можливо, можете деталізувати, якщо ви хочете подивитись, як воно працює по рокам. Ну і графічно ви можете також подивитись, як виглядають ставки прибутку з пливом часу. Да. Чим більше ми інвестуємо, тим більше ставка прибутку наближається до своєї номінальної величини, тобто до 19 плюс половина відсотків. Тому я кажу, що на горизонті до 10, а краще 20 років, краще не займатися спекуляціями на фондовому ринку. Або ви маєте розуміти, що ваші очікувані доходи мають перекривати ці ставки вашого очікуваного заробітку. Як впливає на девальвація на дуже короткі інвестиції, ми з вами вже подивились на цьому калькуляторі і бачимо, що не завжди це може бути досягнуто. Сподіваюсь, ці калькулятори зараз працюють набагато зручніше, і буду радий, якщо ви поділитесь своїми враженнями від цих калькуляторів в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на мій канал. Обіцяю, буде далі багато корисного і цікавого для українських інвесторів.